Усіх вітаю! Сталося таке дуже неприємне лихо. Сьогодні моя мати послизнулася на ожеледиці та отримала дуже важку травму. Це перелам шийки плечової кістки. Дуже серйозна та неприємна травма. Ми були у поліклініці, зробили рентгена. На жаль, нам самі знімки не віддали. Знімки залишилися лише в завідуючого хірургічного відділення у електронному цифровому форматі. Вони залишилися на його комп'ютері. Цей вид переломів не лікується за допомогою гіпса, просто звичайна фіксація косинкою. Рука виглядає дуже погано, дуже сильно болить, дуже великий набряк. Ось так зараз виглядає рука моєї мати. Дуже поганий стан, серйозний перелом зі зміщенням уламків кісток. Дуже це погано та неприємно. Ось таке неприємне лихо сталося з моєю матусею Тетяною Григорівною. Вона дуже небезпечно та погано впала. Стан здоров'я в неї зараз дуже поганий, дуже слабкі кістки. Як ви бачили, ось таке неприємне лихо. Зламане плече виглядає просто жахливо, мені це дуже-дуже сумно. Лікарі у поліклініці дуже негарні, нічого в медичну карточку не було внесено, також немає знімків, лише я зміг подивитися у кабінеті лікаря-хірурга на його комп'ютері. А так у фізичному вигляді в мене знімку немає. Перелам достатньо важкий, є декілька уламків, є зміщення, це дуже-дуже погано. Мені дуже-дуже це не подобається. Я бажаю своїй мати найшвидшого одужання, повернути своє здоров'я та більш не падати. Усіх попереджую, бувайте обережнішими, коли є ожеледиці, особливо це стосується жіночок похилого віку, бо в цій категорії людей дуже слабкі кістки і падати їм дуже-дуже небезпечно. Усім бажаю безпеки, спокою, гарного настрою, міцного здоров'я та усього самого найкращого у вашому житті.